Що ти робиш?
Що, нажимаю? Що не бачиш? Бішу оператору нової пошти. Воно тако шургає. О. Все, отак буде удобно, щоб класти сюди. Опс. Опс, отак. Бумажку замотаю. О, о, оце зараз прямо в цій корзині поїде. О! Все. Вам зняли, вам показали, зараз так гарненько, бистренько упакуємо і відправимо. А що робимо правильно? Преси відправляємо. А преси куди йдуть? Правильно, до вас. А чого так? Тому що ми сьогодні спішимо.